До опалювального сезону залишилось менше півтора місяця, однак експерти вже кажуть, що він буде найскладнішим за всю історію незалежності. Водночас міський голова Білої Церкви стверджує, що громада готується до надзвичайних ситуацій. Як і щороку, Білоцерківтепломережа здійснює заміну зношених труб. Наразі такі роботи виконані на 70%. У крайньому випадку місцева ТЕЦ зможе працювати на альтернативному виді палива, такому як мазут. Крім того, проводять ремонт ліній електропередач, адже, за словами чиновника, без світла місто буде важко забезпечити водопостачанням і водовідведенням. Попри це, готуються до найгірших сценаріїв, тож закуповують буржуйки та інше.
Ми внесли зміни для того, щоб мати можливість закупити модульні пересувні котельні великої потужності, потужності 1 МВт і 1,5 МВт, для того, щоб у разі необхідності облаштувати пункти обігріву. Така котельня дасть можливість забезпечити, ну, 1 МВт котельня дасть можливість забезпечити теплом, ну, наприклад, таке приміщення, як достатньо велика школа в 10 тисяч квадратних метрів, от 1 мегаваттна котельня дасть можливість забезпечити. Так само 1,5 мегаваттні котельні можуть забезпечити вже, наприклад, лікарню. Ми сьогодні закуповуємо стратегічний запас дрів, стратегічний запас пального для генераторів, стратегічний запас харчових продуктів у нас в місті вже створений, він є з розрахунку, ну, десь приблизно 80 тисяч населення на місяць.
А ось голова спілки споживачів комунальних послуг Олег Попенко не такий оптимістичний і рекомендує не вестись на гучні заяви чиновників. Він прогнозує, що температура в багатоквартирних будинках буде набагато нижчою, ніж 18 градусів, про які заявляють можновладці. Адже тепловтрати складають 40-50%. І якщо на вході теплоносій може відповідати позначці 18 градусів, то на виході 14-15. Також експерт застерігає, що цьогоріч ми можемо залишитись взагалі без газу та електроенергії, а все через можливі ракетні обстріли росіян. Таким чином вже зруйновані Чернігівська, Охтирська та Кременчуцька ТЕЦ. Та попри зовнішнього ворога є ще й внутрішній. Через несправедливі судові тяганини на Білоцерківську ТЕЦ не допускають керівництво, призначене законними власниками.
Говорити про нормальне проходження опалювального сезону немає сенсу. Тому я всі, хто проживає в Білій Церкві, я звертаюсь, готуйтесь до опалювального сезону. Температура в ваших будинках буде вкрай низькою. Можливо, буде дуже холодно.
Перевірте, будь ласка, стан електричної мережі багатоквартирного будинку, перевірте технічну документацію будинку, яке навантаження може витримати ваша мережа, електрична мережа, коли, наприклад, ви всі включите електроприбори, коли будете догріватись.
Якщо ж електромережа багатоповерхівки не витримує навантаження, експерт радить шукати запасний варіант. До прикладу, переїхати у приватний будинок з твердопаливним котлом. Також має бути генератор, але не варто забувати про запас дров та дизпалива.
Ну, не буде газу, щось будемо придумувати. Будемо топити буржуйками. Ну, виход з положення можна знайти завжди.
Ну, будемо палити свічку, ну треба щось якось же ж виживати. Хай тепліше вдягаються вдома. Один чоловік сьогодні розповідав, дідушка такий старенький, що він свої старі вікна запакував 4 кілограмами, ну, якоїсь там шпакльовки, не знаю, як воно правильно називається. Ну, хай люди таке роблять.
Пенсіонери, грошей нема, дрів не купляємо, а як Бог дасть, так і буде.
Купили обогрівателі електричні, будемо включати, якщо буде світ, звісно.
Якщо ще світ буде.
І теплі вещи будемо одягати. Хай буде хоч 15-18 градусів, щоб не замерзла система, щоб хоч не розмерзлося. І то я буду благодарна нашому Зеленському за це.
Ну, трошки дрів є, буржуйка також. Будемо забиватися всі в одну кімнату та будемо грітися. А що робити?
Тим часом голова «Нафтогазу» Юрій Вітренко попереджає, опалювальний сезон розпочнеться пізніше за традиційне 15 жовтня та завершиться раніше. Все залежатиме, чи нададуть міжнародні союзники кошти для закупівлі 4 мільярдів кубометрів газу. Також, за словами очільника держпідприємства, Україна видобуває лише 60% необхідного газу, решту закуповує з ЄС. І на ці потреби необхідно орієнтовно 10 мільярдів доларів. Однак розрахунки можуть змінитися, якщо Росія завдасть удару по будь-якому критичному об'єкту інфраструктури. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.